Так в моменті прийшло про усвідомлення цінності того, що маєш. Насправді ми маємо дуже багато і весь час прагнемо чогось такого, чогось там вау, якихось спецефектів, чогось позамежного. А от ця фраза «цінність того, що ти маєш», має набагато ширший зміст, мені якось розкрилося це усвідомлення, що ми маємо вже дуже багато. І в цьому, що ми маємо, є навіть те, чого ми ще навіть не уявляємо. Його потрібно лише розчистити від темряви, від всіх тих, того сміття, того шуму, яке нас відволікає, відводить нашу увагу від нас самих, від того, що ми маємо вже. І нам потрібно лише це побачити, взяти, протерти так, протерти пилюку, <laughs> навести блиск, і воно засіяє. І це так багато всього в нас є. Кожен може зараз так в себе зануритись і подумати, а що він таке має? Що в нього таке є, така цінність, яку він міг би от буквально підняти, очистити і вже покласти, так сказати, цей камінь дорогоцінний в свою <laughs> корону, хотів сказати. Ну от, хай комусь і в корону, тому що у кожного своя історія, у кожного своя гра. Хтось хоче грати з короною на голові, хтось з панамою, <laughs> хтось будь-що. Але цінність того, що ми маємо, <clears throat> тут акцент можна робити і на цінності, і на тому, що ми вже маємо. Дуже багато всього. І, типу, щось там прокачати себе, відкрити щось нове, це, звісно, круто. І прагнути цього – це нормально. Однак це довгий і непростий шлях може бути. А вже подивитися те, що ти маєш, то, можливо, разом з цим легше досягти того, чого ти так прагнеш, якщо є конкретна вже мета в когось. Ну, коротше, почну. З чого почав? От з того, що так побачив ширше смисл цієї фрази, цінність того, що ми маємо. Це набагато більше, ніж на перший погляд мені раніше здавалося.
І це зміна відношення до себе і до того, що ти маєш. І навіть висвітлення того, що ти маєш. І це дуже великий, як це, буст, поштовх, розширення дасть у всіх межах. В принципі, <laughs> у всіх сферах, у тих, яких побачить, кожен побачить себе, кожен побачить свої ресурси. Ну, хто зрозумів, кого торкнуло, то й добре.